дві тисячі двадцять третього року зима почалася раніше, ніж попередня і ніж попередніх декілька. В цьому відео говоримо про можливі проблеми бджоляра і помилки бджоляра на старті і е, у період зимівлі. Хлопці, дівчата, колеги і колежанки, всім доброго дня. Основним моїм посилом є те, що чим менше бджоли відійде за період зимівлі в грудні-лютому, тим краще будуть нарощуватися сім'ї у березні, тому що ми знаємо, що зимуючі бджоли, вони ще побачать перші обльоти, перший пилок з верби, перші квіти, але вони дуже швидко відійдуть. І справа буде за тими бджолами, які вони виховали на початку весни. Одна бджола, ну за статистикою, одна бджола зимуюча виховує три-чотири бджоли, які йдуть уже на весну в літо. І їх кількість буде тотожна тому, як професійно ви забезпечили їм зимівлю. Перш за все потрібно, досвідчені пасічники це вже знають, але більш починаючим скажу, що перш за все потрібно забезпечувати кормами взиму в кількості не менше вісімнадцяти кілограмів. Якщо на бджолосім'ю виділити менше, ніж вісімнадцять кілограмів, та ще й меду незрозумілої або неприйнятної структури, такої як мед з ріпака, мед з вереска, то гарантований відход бджолосімей у вас буде. І причому не на початку зимівлі, коли там вони по кілограмчику споживають, там листопад, початок грудня, а вже в лютому, коли там уже пішло споживання під два-три кілограми. Якщо у починаючих є сумніви щодо, щодо ваги рамки, середня рамка триста, якщо у вас трьохсоте гніздо важить приблизно до п'яти кілограмів. Друга помилка, вона базується в улаштуванні надто щільного утеплення, яке бджоли зовсім не потребують. Висока щільність утеплювача, особливо коли погана вентиляція, призводить тільки до одного – накопичення С О два, це вуглекислий газ, який виділяють бджоли у процесі зимівлі, та вологи. Якщо вологи в вулику в морози, там мінус п'ять, мінус десять і більше, буде надто багато, це спричинить промерзання, тобто підняття вологи спричинить пониження температури в вулику, як би бджоли не старалися його обігріти, пониження, і промерзання самих стінок вулика, а так і промерзання за ним рамок. Коли ж температура підвищиться, тобто вже там буде плюс один, плюс два, плюс п'ять, це виллється в ще одну фігню. Це буде дуже сильний конденсат, завдяки якому ваші вулики, ваші рамки в вулику просто зацвітуть. Вони будуть покриті пліснявою. Також пліснявою може покрити і безпосередньо печатаний мед.
Ось такі пироги. Із цього всього виникає третя помилка. Тобто вентиляція в вулику, яку потрібно влаштувати, вона в корні від, відрізняється від вентиляції, скажімо, на кухні, коли влаштовують протяг для того, щоб дим швидше витягнуло. То в випадку з вологою вулику це так не працює. Вентиляція вулику – це одна єдина дірочка, можна сказати. Це або льоток, або ваше сітчате дно. Оце і все. В кришці не потрібно бути, не повинно бути ніяких щілин. Це протипоказано. Якщо у вас дно сітка, можете взагалі класти плівку, не холстик, а плівку, і забувати про це діло. Сітчате дно справиться з всі, всією вентиляцією одноосібно. Якщо у вас дно глухе, то ми, як уже показували, відгибаємо, тобто плівка не застосовується, клейонка, да, на, на рамках, застосовується холстик. Ми його так от відгибаємо від країв вулика з обох сторін, робимо такі е, вентиляційні ходи. Повітря з льот, з льотка буде підніматися до вулика, тобто, ну, це ж природньо, да, тепле повітря, яке бджоли нагріють, воно підніметься до вулика, потім воно опуститься вниз і вийде в льоток. Завдяки цьому волога вийде з вашого вулика, не буде турбувати ваших бджіл і не спричинить пліснявий рамок. Тобто забуваємо про отвори в кришці, протяги і таке інше. Четверта помилка. Вона може виникнути з необачності пасічника або з, там, забув пасічник об'єднати слабеньку сім'ю з сильної на початку зимівлі. Бажано ще в листопаді. Ну, буває таке, да? Забігався, забув. Значить, слабенька сім'я, там дві-три рамочки, вона може перезимувати тільки в підвалі або в зимівнику. На вулиці отак от ця сім'я ніколи в житті не переживе. Тобто об'єднуйте, весною роз'єднаєте. Це ніяка не проблема, це не робить меншою вашу пасіку. Ви собі зробите таку саму сім'ю або навіть краще навесні. Якщо вже таке сталося, що ви забули об'єднати, а на дворі, скажімо, початок грудня, дочікуємося температури хоча б плюс п'ять, у нас, у нас часті відлиги, таку температуру можна підгадати. Дочікуємося її і пересипаємо слабку до такої ж слабкої сімейки або до більш сильної, у кого що є під рукою, так би мовити. Весною запам'ятовуємо вулик, просто від'єднаємо та і все. І п'ята помилка, на мій погляд, взагалі неприйнятна. Тобто цим грішать як починаючі бджолярі, так і більш досвідчені, частіше це бджолярі-блогери. Тобто взимку починають там вскривати вентиляцію, вскривати вулики, показувати клуби, там дивитися, як сім'ї зимують і таке інше. Я розумію, що хочеться, ну, треба ж, треба ж взяти тему для відео, да, хочеться похайпувати і, так, і таке інше. Але це робити абсолютно неприйнятно. Ви рушите мікроклімат гнізда, той мікроклімат, який бджоли, наприклад, два місяці напрацьовували, там, скажімо, грудень і січень. Да? Вони напрацьовували цей клімат. Ви тако хух, Цей мікроклімат вийшов. Значить, основними засобами дослідження гнізда бджіл, взагалі бджолосім'ї взимку, слугує трубка, якою ми переслуховуємо вулики, трубка в льоток, і слухаємо, дзищать вони чи ні. Якщо не з-, не дзищать, постукали дважди, вони повинні загудіти. Можна використовувати старий фонендоскоп, можна і не старий, у кого що є. Фонендо-, фонендоскоп – це оця медична приспособа для прослуховування там легень і таке інше. Також дуже ефективна. В останній час, о, який сніг. Прямо сніг пішов з льодом. Сьогодні якраз такий випадок, такий день, що температура різко з мінус трьох підвищиться до плюс двох, трьох, п'яти. Е, в общем, в сучасному бджільництві, е, часто використовується для прослуховування, для огляду бджіл такий собі пірометр. Тобто це інфрач-, інфрачервоний термометр. Ми всі їх пам'ятаємо, як їх застосовували в період коронавірусу, на вході до торгових центрів, міряли людям отак от температуру, да, тіла. Воно дуже ефективно і в короткі строки, буквально одна-дві секунди, дозволяє виявити температуру клубу. А по температурі клубу можна вже робити абсолютно будь-які висновки. Тобто, якщо температура тринадцять-чотирнадцять, це середня температура клубу взимку, да, то все нормально, бджолки нормально зимують. Якщо нижче, бджола вже почала відходити, помирати. А причина може бути різна. Чи кормів немає, чи запарились там, ну, вентиляція слабка, вуглекислота, да? Я, я про це казав. І таке інше. Якщо ж температура підвищується там плюс двадцять сім, плюс тридцять три, о, уже пішло, пішов розплід в кінці зимівлі. Все, приймаємо міри. Також можна використовувати вологомір. Вологомір кладеться в середину вулика і вимірюється волога в ньому. Можна на одному якомусь контрольному таке влаштувати. Мінуси його в тому, що потрібно буде все одно знімати кришку, знімати плівку. Мікроклімат улітучується, тобто потрібно дуже швидко реагувати. Значить, підсумок по п'ятому пункту. Відкривання бджолосім'ї взимку є категорично небажаним і екстреним по своїй природі. Тобто в екстрених випадках ми відкриваємо, швидко робимо свою справу, закриваємо від гріха подальше. Взагалі у бджоляра не вийде вирівняти і виправити зимівлю, да, якщо він не підготувався до цього заздалегідь. Тобто серед зими ви вже нічого не справите. Єдине те, що ви можете справити, якщо ви вчасно помітите, що не-, недостача кормів або сильна їх закристалізація, тобто попав мед з ріпаку і таке інше, бджоли потерпають. Можна швидко положити там, е, блини, ліпьошки, канді, що угодно для, для того, щоб зберегти цю сім'ю. Друзі та колеги, я ва-, бажаю вашим бджілкам гарно перенести цю зиму, я бажаю їм здоров'я. Буду я закінчувати, бо це просто треш. Дуже сильний льодяний сніг. В принципі, я сказав все, що я хотів. Я вам кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.